Сьогодні в нас на огляді моя улюблена автівка. Я вже ж це B M W, і вже ж це п'ятірка в кузові G тридцять. Цю красуню ми привезли нашому клієнту Олександру з міста Києва з Америки. Да, друзі, це біточок, але не звичайний біточок. Це прям дуже уні-, унікальна тачка, тому що таких на ринку авторія ви не знайдете. B M W G тридцять п'ятсот сорок, три літра бензин на повному приводі xDrive дві тисячі вісімнадцятого року з пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів. Жодної живої автівки, тим паче з таким пробігом, ви не знайдете на сайті Авторія. Як бачите, ми цю красуню перевдягнули в M п'ять L C I Rest. Ось так. До нас звернувся Олександр і каже: хлопці, хочу собі п'ятірочку, але з таким пошкодженням, щоб було її ідеально перевдягнути в рестайлінг. Ми такі, пф, фігня вопрос, все зробимо, не хвилюйтеся. Значить, пошкодження у нас були по передній частині та по підвісці. А саме, у нас не було переднього бамперу, е, не було фар, якщо не помиляюся, було пошкоджено, пошкодження в колесо і також трошки там по бочинці. Одна дверка була, е, рихтована нами та пофарбована. Тому взагалі без криміналу. Да, спрацювала безпека, але знову ж таки тут нічого страшного немає. Ми її якісно відновили і питань жодних немає. В будь-якому разі, не дай Бог, якщо щось трапиться, якесь Д Т П, то ця подушка, ці подушки, вони спрацюють. Тому за це можете не переживати. І по фіналу ми маємо ось таку гарнючу, красивенну машину. Повірте мені, при тому, що ця автівка чорна, вона привлікає стільки уваги, начебто їду на своїй B M W M три. Дуже яскрава автівка, при тому, що вона реально чорного кольору. Мені заходить на всі сто. Я хочу запросити нашого менеджера Олексія, щоб він детально розповів про процес підбору цієї автівки для нашого клієнта.
Перш за все, все почалось з співпраці. Людина звернулася, ми узгодили побажання клієнта, проговорили бюджет, проговорили індивідуальний проєкт по цьому автомобілю, що це повинно бути M п'ять Look обов'язково, не M-Performance, ні Дорест, а саме рестайл під лазери. Пошук автомобіля зайняв приблизно півтора місяці. Ми грали та програвали багато варіантів, поки дійшли до саме цього прикладу. Маємо вісімнадцятий рік, маємо незначні пошкодження та невеликий пробіг, а саме близько п'ятдесяти тисяч кілометрів. Машинка у нас на проекційному дисплеї, на підігрівах, керування жестами, амбієнтна підсвітка. Тобто це не базова комплектація. А найголовніше, що це повний привід. І як результат нашої роботи ми отримали автомобіль, який виглядає в M п'ять стилі, е, L C I, як сказав Владислав. Е, оптика в нас зроблена під лазери, але це аналогова оптика, не оригінальна. Е, загально цей проєкт вийшов під ключ приблизно тридцять п'ять тисяч доларів. І що сюди входить? Сюди входить придбання, доставка автомобіля з розмитненням, Ремонт автомобіля в рестайлінг, тобто ми підібрали для клієнта повний комплект обвісу з оптикою передньою, задньою, задній вихлоп під чотири стволи, бампери, е, фальш, е, інтеркулери під коробку. Все зробили, щоб неможливо було відрізнити цей автомобіль від оригінальної М п'ять. Що таке B п'ятдесят вісім? B п'ятдесят вісім – це легенда, і зараз я вам це доведу. Е, Все почалося з давніх давен, Ен п'ятдесят п'ять двигун, всі ми його, ми його любимо, це рядна шостка, п'ятсот тридцять п'ята беха, ікс п'ять, і вс-, був класний двигун, був конкурентний Audi, але в нього були заводські недоліки. І що зробили B M W там в п'ятнадцятому-шістнадцятому роках? Вони почали розробку і внедріння двигуна B п'ятдесят вісім. Повністю переробили всю філософію своїх рядних шосток. Ми отримали заводське водяне охолодження, який інтегрований в впускний колектор. Це дало на-, дало нам змогу будувати проєкти Stage два, Stage три без заміни системи охолодження. Це взагалі вперше так було зроблено, тому що повітряне охолодження, яке там на Audi використовується, на Мерседесах, воно обмежене по пропускній здатності. Відповідно, коли ви робите Stage два на машинці, ви обов'язково змінюєте інтеркулер. Тут інтеркулер тримає до Stage три, це п'ятсот-шістсот кінських сил, взагалі лазити туди не треба. Було три покоління B п'ятдесят вісім – Gen один, Gen два, Gen три. Е, перше покоління вважається найнадійнішим, але воно при цьому і менш, е, потужніше по кінським силам. Найкраще особисто для мене покоління – це Gen два Т У-шка. Е, Т У – це Technical Upgrade, тобто вони вже поставили, м, інший впуск-випуск, поставили вже Т Н В Д, насосик підкинули, і двигун вже став так, ну, класно так піддаватися тюнінгу, більше потужності віддавати, е, тому, хто його тюнінгує. По коробкам передач. Тут стоїть зет еф вісім ейч пі, це гідротрансформатор, роблять німці, дуже розумні хлопці. Ця коробка використовується в ер ес шість, ем п'ять, ем вісім. Це актуальна і дуже витривала короб-, коробка. Повний привід, xDrive. Муфта, все класно працює. Дякуючи тюнінгу ікс ейч пі, ми можемо виключати передню вісь і робити з повнопривідного автомобіля задньопривідний. Це взагалі повна імба. По тюнінгу свіжих автомобілів, які вже пішли з двадцять другого року і третьої генерації двигуна, там вже складніше, тому що вони змінили блок Д М Е, а, він вже не стейджується без анлоку, тобто, щоб розібрати цей д-, блок керування, залити туди софт підвищеної потужності, нам треба його розпаювати, відправляти там в компанії, не буду називати, вони, бо вони пов'язані з поганими людьми, а, відправляти або в Турцію, або в Фінляндію, вони там все це розлочать і можна тюнінгувати все, що забажаєте. Бутмод, джі бі чотири, дуже багато тюнінг-ательє, вони займаються саме допрацюванням двигунів B M W, B S N серія.
Хто не знає, в мене була джі тридцять один, е, три літра дизель з Європи. Я на ній проїхав сто п'ятдесят тисяч кілометрів, і для мене Ось салон джі тридцять — це просто, наче я вдома. Е, значить, е, йдемо зліва направо, як любить казати наш менеджер Олексій. Ми бачимо на картах дверей пам'ять сидінь, карти у нас чорні, є в нас е, підсвіточка, дуже, до речі, класна. І ось о, саме в джі тридцять вона просто ідеальна. Вона і е, в міру ярко світить, і в неї багато кольорів. Коротше, це набагато прикольніше тут реалізовано, ніж в трійки, в трійці в кузові джі двадцять. Ми зробили за проханням нашого клієнта ось такий аквапринт. У нас була відділка салону звичайна, темно-коричневого кольору. Клієнт скаже: ні, мені це не подобається, знімайте все нафіг, відправляємо в Одесу, і мені там зроблять аквапринт, який я виберу. Окей, питань нема, ми це все зняли. Це вже ж було дуже складно, тому що можна було пошкодити ось цю амбієнтну підсвітку, дуже багато, знаєш, таких дрібних мілочей, яких треба було не зламати. Але ми справилися, це все зробили, відправили, встановили назад, виглядає, ну, мені не дуже подобається, чесно. Мені оригінальне дерево набагато цікавіше для мене було особисто. Клієнт каже, мені подобається, під карбончик зроблено, ми, типа, заєбісь, лишаємо. Клієнт хоче, будь ласка, зробимо. Кермо в нас з підігрівом, приятна шкіра, але знову ж таки, якщо ти, якщо я б робив, робив би собі цю автівку, перевдягав би її в ем п'ять лук або просто в М-пакет, то я обов'язково замінив би кермо. Як ми це зробили на автівці моєї дівчини джі двадцять. Там кермо від М-пакету, зовсім інший хват, зовсім інша шкіра і взагалі інші відчуття від автомобіля. Тобто це реально must have, я буду точно міняти на своєму ікс п'ять кермо під М-пакетівське. У нас є опція комфортний доступ, це коли ти глушиш машину, в тебе рульова колонка підіймається вниз і тобі легше виходити. Тобто в нас електронна е, колонка рульова. Значить, справа тут у нас стандартна історія, торпеда, як завжди, по БМВшному повернута трошки до водія. Ось ці всі органи управління, це максимально зручно, максимально кайфово, ну просто B M W one love, просто обожнюю B M W, тупо красавчики, готовий все життя на них їздити. Селектор ка пе пе, все стандартно. У нас комплектація без камер триста шістдесят, тобто в нас є проекція, парктроніки передні, задні, задня камера виду, Apple CarPlay, до речі, ми зробили нашому клієнту за його проханням русифікацію. У нас є Apple CarPlay, є тут, до речі, регулювання жестами, управління жестами, да, прикольна опція, у мене на моїй машині не було такого. Чорна стеля, люк, музика в нас хай-фай, мертві зони, ну, в принципі, в принципі, все. Також мені не вистачає приборочки, приборочки, да. В дев'яноста відсотках випадках на двохлітрових машинах та трьохлітрових йдуть ось такі мінімальні приборки. Тобто вони частково лед. В мене на п'ятірці була повністю лед приборка і, ну, є така опція за за додаткові гроші може бути повністю лед приборка. Я також би її встановив, але вже, мабуть, від рестайлінгу, я думаю. В принципі, все. Все максимально зрозуміло. Це B M W. От я кажу, що Audi – це топ, по ергономіці B M W – це також топ. І, до речі, Сидіння. Є, знову ж таки, три види сидінь. Є звичайні, є М-пакетівські, ну, такі спортивні, да? А є сидіння комфортні, з ламаючоюся спинкою. Не знаю, мені особисто комфортні не заходять. Були мого там партнера минулого, були на еф десять комфортні сидіння. Не знаю, мені мої ось ці спортивні набагато зручніше були, ніж комфортні. Але знову ж таки, буде ікс п'ять в мене на комфортних сідушках, подивимось там.
Що ж, по двигуну закінчили. Давайте по кузовному ремонту цього автомобіля. Так історично склалося, що цей проєкт по відновленню достався мені, і я займався відновленням цього автомобіля на зв'язку з клієнтом, замовляючи запчастини. Дякуючи нашим партнерам із Азії, ми маємо можливість купувати повні і готові комплекти рестайлінгу на автомобілі B M W, Audi і інших відомих марок. Що ми тут купили? Одним е, платежем, скажімо так, однією, е, одним замовленням ми отримали однією посилкою повністю все, що ви бачите. До нас приїхали фари, решітки, бампер, імітація, подивитесь потім, імітація охолоджуючих інтеркулерів на коробку, імітація адаптивного круїзу приїхала. Оптика в нас B M W Laser. До речі, непогана якість. Тут стоять якісні плати. Тобто тут не буде такої ситуації, що ви рік поїздили і ваші неоригінальні фари перестають горіти, згоряють в них блоки, вони тускніють. Такого тут не буде. Це якісний аналог, не путати з китайським. <clears throat> Ви поняли. Ось. Особливих навіть і складнощів не було по ремонту цього автомобіля, тому що так склалося, що з Америки приїхала машина без переднього бамперу, без заднього бамперу. Ми їх демонтували і поставили просто болт-он, без ніяких втручань сюди. Навіть, що для мене було дивно, коли ми ставили ці ноздрі рестові, зазвичай використовуються подовжені болти, щоб вони нормально інтегрувалися в панель телевізора. Тут стало все без ніяких подовжувачів на заводський кріпіж, підкрутили, все кайф. Ходімо, подивимось назад, там теж є що подивитися. Разом з повним пакетом під М п'ять до нас приїхали спеціальні пороги на автомобіль. Вони також є не стоковими, а саме які повинні бути в М п'ять Look. Але найцікавіше позаду, тому що тут і вихлоп, і задня оптика в нас присутня. Одразу бросаються в очі два елементи. Рестайлова оптика, ну вона виглядає прям один в один до оригіналу. Взагалі без питань. І перевага цієї оптики, що вона жовта з заводу. Тобто ми зробили зразу так, як то кажуть, убили двох зайців, поставили і рестайлову оптику задню, ще й жовті, дякую, показчики поворотів, тобто police will not stop me. Наступний момент – це вихлоп, чотири стволи. Це теж йде перевага цього готового комплекту обвісу, тому що йдуть насадки вихлопа під М п'ять, чотири стволи. Два зліва, два справа. І, звісно, в нас йде дифузор. Він такий більш агресивний, під М п'ять. І таким чином ми завершили лук автомобіля. Маємо передню частинку М п'ять з лазерною оптикою, бічні пороги теж у нас під М п'ять і антихром навколо вікон. І задня частина автомобіля, це у нас вже оптика з жовтими показчиками, агресивний дифузор і чотири ствола, три нуль, рядна шістка, бем-бем-бем.
На відміну від моєї минулої B M W п'ятірки, де в мене був заводський М-пакет, ця автівка максимально комфортна. Тому що тут, звичайно, стоїть підвіска, не М-пакетівська, і прям шикарно. І бруківочку, і ямки, і нерівності. Ну просто тачка ідеальна для всіх сфер життя. Хочете поганяти, будь ласка, ганяйте. Хочете комфортну їзду, ставте комфорт. Тачка просто пливе по дорозі. Причому може бути таке, що я відвик від такого класу автівок, але мені здається, що тут прям дуже шикарна шумоізоляція. Набагато гарніша, аніж в конкурентах А шість та Mercedes E класа. Прям взагалі нічого не чутно. Класно. Причому, що у нас звичайні е, вікна не, ну, нет, не двойні стекла, коротше. У нас є проекція на лобове скло. Також шикарна опція, причому, що ми зробили клієнтові е, русифікацію. Е, і тепер у нас, ну, ми розшили тут всю цю історію, мультимедіа, CarPlay зробили, да, і в нас машинка читає знаки. Це також дуже зручно, особливо по трасі, коли ти йдеш Київ-Харків і завтикав, знаєш, там камера, а яка швидкість повинна бути, ти забув. Дивишся, оп, відразу тобі все е, дублює на лобовому склі. Класна тема проекція, мені, мені подобається. Е, в цілому, що вам хочу сказати, машина в мене викликає тільки позитивні емоції. Я повторюю, що дуже сильно кайфую від цього автомобіля, і я не знаю краще автівки в цьому бюджеті. Давайте так, в бюджеті від двадцяти п'яти для мене є два автомобіля. B M W три в кузові джі двадцять, а також джі тридцять, дволітрова B M W. Хочете плагін-гібрид, хочете, звичайно, будь ласка. Якщо молодий хлопець, хочете прям поганяти, беріть собі трійку. Якщо ви вже постарше, у вас є дружина, дівчина, дитина, може, тоді беріть п'ятірку. Тут набагато більше місця, ніж в трійці, при тому, що трійка не маленька, і вона більш комфортна. Знаєте, якщо у вас тим паче є якісь, є, може, проблеми зі здоров'ям, там спина хвора, то тут прям класна машина поводить себе на дорозі. Розхід палива, зараз мені пише автомобіль шістнадцять цілих чотири десятих. Це за останні тринадцять кілометрів я проїхав на ній. Скажу так, що для міста мені хотілося б особисто менше, тому що я на цій машині взагалі не навалював. Це клієнтська тачка, я на них, ну, типу, не жарю, знаєте. Чесно кажучи, я не бачу жодного сенсу розмовляти про мультимедіа на сучасних автомобілях. Яка там різниця, як воно промальовано, які там іконки, меню яке. Взагалі по барабану, якщо у вас є Apple CarPlay. Повірте мені, що Ви будете користуватися весь час CarPlay, бо це зручно, ну, або Android Auto, да? Бо це зручно і кайфово. У нас є бездротовий CarPlay, все зрозуміло, все, все як завжди. Знаєте, вона, мультимедіа в нас сенсорна, да, до неї не дуже зручно тягнутися, але у нас є ось така шайба, я завжди на п'ятірці в себе користуюсь цією шайбою, взагалі не треба нікуди тягнутися. А ось на ем три, там, да, там вже сенсорно можна поклацати, там прям зручно це все зробити, робити. Як завжди, ми цю автівку зробили під ключ. Що це означає? Ми машину перевірили, знайшли, виграли, допомогли оплатити нашому клієнту гроші в Америку, доставили, на кожному етапі супроводжували, завжди були на зв'язку, завжди ми клієнту ну, оповіщаємо клієнта про місце знаходження, да, автомобіля його, привезли в Харків, відзнімаємо на кожному етапі відео, фото робимо, тобто повна звітність перед клієнтом. Відремонтували автівку, забрали, зробили сертифікацію. Клієнт з Києва каже: хлопці, хочу собі київські номери. Не проблема, ми машину відсертифікували, пройшли експерта в Харкові, відправили пакет документів клієнтові в Києві, він сам поставив її на облік без машини. І нам вийшла, вислав сьогодні, ось забрав я з пошти номери та техпаспорт. Також зробили Т О, детейлінг, хімчистку, це антихром, ну, точніше, аквапринт зробили, антихром зробили. Коротше, все під ключ. І тачка повністю готова, немає жодної помилочки. Завтра клієнт забирає в мене автівочку, продаємо йому БМВшечку і все, кайфує, катається, як в новій автівці. Ось це філософія нашої компанії D S L Auto, щоб клієнт взагалі нічим не заморочувався, щоб ми все зробили за нього, і він сідає, начебто забирає машину з салону, повністю готову, нахімчищену, намиту, обслужену і катається до наступної е, перевірки, наступного, точніше, Т О, заміни масла. Все, без проблем, без будь-яких. І B M W, п'ятірочка трьохлітрова, дозволяє це зробити. Льош, ти кажеш, бюджет тридцять п'ять тисяч доларів. Люди зараз дивляться на нас і кажуть, ви що, дурні? Авторія відкриваєш, бюджет від тридцяти, вже є тут перевдягнені на повному приводі, нахер нам чекати? Що ти скажеш? Що ми така ціна?
Я скажу, що це адекватна і реальна ціна цього автомобіля за собівартістю, якщо ви будете вести собі з Америки такий індивідуальний проєкт, а це реально індивідуальний, тому що людина звернулась, сказала, тільки чорний колір, тільки повний привід, щоб були незначні пошкодження, ще й пробіг там до шістдесяти тисяч кілометрів, підберіть мені.
Угу. Угу. Да.
Зайдіть на авторію, подивіться, які пробіги у машин продаються, це вже геть повна тьма.
І які пошкодження? І причому потрібно було якісно перевдягнути машину.
Пошкодження взагалі.
Що ми, в принципі, зробили? Зазорчики, все шикарно, все круто, все виглядає просто бомба.
Да, і у клієнта є повний етапний фото-відеозвіт всіх е, етапів роботи.
Угу.
Ми були на зв'язку з ним, ми узгоджували всі моменти, показували, що заказується, як ставиться, як фарбується. Тобто, коли він буде продавати цю машину там через два роки, коли він вже накатається, в нього буде детальний звіт, і йому не буде соромно перед людьми, які будуть купляти цю машину.
Да. І давай скажемо, Льош, що треба зазначити, що це машина стокова.
Вона абсолютно без якихось пайпів, без прошивки якоїсь кривої. Ви заходите на авторія, всі машини, які переглянуті, вони всі є на вихлопі, на пайпі, stage два мінімум.
Stage два мінімум.
І що там за ресурс буде, не зрозуміло з цієї автівки. А тут тачка повністю стокова. Треба сказати, що коли ми цю машину привозили, паралельно з цією тачкою до нас приїхала ще друга п'ятсот сорокова для іншого нашого клієнта з міста Дніпро. І там клієнт самостійно займався ремонтом в місті Дніпро, і йому пощастило, в нього машина приїхала на вихлопі. І там така пушка-гонка була, що капець. Він каже, блін, мені тачка вийшла дешевше, ніж я планував собі під ключ, ніж ми йому прораховували, да? І він каже, вона зараз приїхала на тюнячках, які реально дуже прикольні були.
Він теж їх, до речі, перевдягнув в рестайлінг.
Да.
Тобто у нас в моменті було одночасно два проекти, які треба зробити в рестайлінг. Ну, скажу так, джі тридцять Дорест – це ідеальна база взагалі для рестайлінгу, для кидання оцих пантів.
Да. Багато привозимо ще plug-in гібридів, двохлітрових цих B M W. Також непогані машини, непогані в них гібридні установки. Звичайних двохлітрових не так багато у нас замовляють. Ось трьошечка, плагін гібрид, сюди на базу, це до нас. Прикольна тачка. Ти собі спокійно їдеш і їдеш, кайфуєш. Але ми все одно зараз вмикаємо коробочку в спорт. Режим спорт вибираємо. І все, відразу у нас інша реакція на педаль акселератора. У нас більш чітке кермо, налите таке, знаєте, тяжке. Зараз ми розворачуємося і трошки понавалюємо. Вам скажу свої емоції від, бляха, тролейбус. Так нормально вона вжимає, я вам скажу. Що мені подобається машини з великими об'ємними двигунами, так це тим, що в тебе завжди під ногою є запас потужності. В будь-який момент тобі треба, ти нажав, улетів в космос. І відразу машина по-іншому поводить себе, вона і по-іншому звучить. Навіть коли ти запускаєш її, є різниця в звуку двигуна дволітрового до трьохлітрового. Прям трошечка це топчик. А коли запускаєш М-ку, то це взагалі мед для вух. Ну, B M W вміють робити двигуни. Не, не дарма кажуть, що B п'ятдесят вісім це найкращий, самий удачний двигун зі всієї лінійки B M W. Молодці. Все, друзі, драйв, комфорт не будемо навалювати, взагалі не хочу. Льош, скажи, будь ласка, по ціноутворенню на дволітрові машини, гібридні, трьохлітрові та чотири чотири.
Да, ти якраз правильно всі перерахував варіанти, які є джі тридцять в Америці. Тобто найбазовіша це п'ятсот тридцята на бе сорок шостому сорок восьмому двигуні. Вона йде найбільш доступніша, старт цін від двадцяти п'яти тисяч доларів під ключ і можливість ремонтувати в точно такий зовнішній вигляд.
Давай скажімо так, за адекватний пробіг, комплектацію, мінімальні пошкодження. Це дуже важливо, тому що можна і привезти і в двадцять, але там буде тачка, її просто не буде, вона буде дуже сильно розматана.
Ну да, ми за замовченням завжди орієнтуємо клієнта під нормальний варіант.
Да.
Тобто, звісно, що цю машину можна і в двадцять привезти тисяч, але це буде пробіг двісті п'ятдесят, це буде тотальні пошкодження, хай ця безпека пострілена.
Угу. Да. Да.
Тобто, коли ви до нас звертаєтесь, ви завжди отримуєте ціну на ту машину, яка вам підійде, навіть якщо ви не вказали свої забаганки. За замовченням нормальна машина.
Яку ви зможете продати в майбутньому на авторія.
Да. В майбутньому без ніяких там танців з бубном.
Да. Да.
два літра, п'ятсот тридцять від двадцяти п'яти тисяч. Якщо треба, плагін заряджаємий, який проїжджає тридцять кілометрів на електротязі, у якого чотири літри на сто кілометрів витрата палива, то плю-, приблизно тридцять тисяч доларів під ключ, п'ятсот тридцять є плагін. Записали. Потім йде п'ятсот сорокова версія, така сама, як і тут. Якщо ви розглядаєте на задньому приводі автомобіль без перевдягання в рестайл, просто зробити О Е М по оригіналу, то двадцять вісім тисяч доларів – це стартовий бюджет на трилітрову B п'ятдесят вісім п'ятсот сорокову. Повний привід вже йде дорожче, тому що в неї своя фан-база, фан-клуб, який в черзі стоять за цими машинами, то тридцять-тридцять одна тисяча старт цін на оригінальну неперевдягнену джі тридцять. І десь тридцять п'ять тисяч – це комфортний бюджет, щоб працювати вже в перевдягнутий M-Performance або ем п'ять Look. Ну і знову ж таки є машинка п'ятсот п'ятдесят, яка в нас іде на чотири чотири ві вісім двигуну. Вони, до речі, йдуть однаково по цінам, як і п'ятсот сорокові. Тобто можна від тридцяти до тридцяти п'яти привезти собі майже ем п'ять, яка робить стейджі і дорівнює вже по потужності стоковій ем п'ять, а навіть ще й краще.
Да. Да, тому що люди бояться чотири чотири. Ще оці старі, оці старі, да, ну, що це старі двигуни.
Історія в них така. шістнадцять ревізій форсунок оцих.
Да, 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 да. По всі нові чотири чотири можна брати, там все окей, і семірки можна брати чотири чотири, і ікс п'ять, і там проблем вже немає жодних з ними. Е, навіть без е, М-пакетівської підвіски машина дуже класно керується. Шашечки грати в потоці ідеально. Якраз для мамкиних стрітрейсерів тачка підходить ідеально. Стейдж перший, другий, ставите, вирізаєте собі каталізатори і тра-та-та погнали по Києву шашкувати по Лесі Українки, да? Кияни, кайфуєте там в Києві, у нас немає в Харкові де навалювати. Тому я вам заздрю білою завистю.
Ця машина унісекс, і вона не підвладна жодним, е, міркам по часу і віку власника. Молодий хлопець, молода дівчина, доросла людина – це в першу чергу седан, комфортний, це конкурент Audi A шість, це восьмий кузов, це довга база, приємно машинка пливе по дорозі, динаміка, а динаміка – це і безпека в тому числі. Тобто це класна машина, хотілося б возити їх більше, і дякуючи взагалі B M W, що вони дають змогу людям Отримувати такі індивідуальні проєкти, під себе налаштовувати автомобіль. Хочеш оптику лазер – буде лазер, хочеш М п'ять – буде М п'ять. Ну, це класний конструктор. Я особисто раджу всім, хто розглядає машинку в бюджеті там тридцять-тридцять п'ять тисяч доларів, дивіться в сторону G тридцять.
Я вам дякую, що ви переглянули це відео. Поставте, будь ласка, лайк. Обов'язково на наш канал підпишіться, напишіть коментар та до зустрічі в наступних відео.